З давніх часів весна асоціюється із жінкою. Тому, що вони обидві дарують нове життя. Сьогодні учні 4-в класу Золотоніської гімназії імені Скляренка хочуть розповісти про українську жінку неймовірної краси, гострого розуму і великої жіночої сили. Вона жила багато століть тому, але про неї пам'ятають і говорять до сьогодні. Це Роксолана, українка, яка вразила світ.
На українській території ще з давніх давен народжуються люди, які назавжди карбують свої імена у світову історію. Однією з таких була Анастасія Лісовська, яку знають як Роксолана. Українка, будучи дружиною султана Сулеймана І, впливала на зовнішню політику Османської імперії, найпотужнішої на той час азіатсько-європейської держави. Анастасія Гаврилівна Лісовська була дочкою священника Гаврила Лісовського з Рогатина, маленького містечка на Західній Україні, сьогодні Івано-Франківська область. Вчені припускають, що Роксолана потрапила в гарем османського Сулеймана І у 15-річному віці. Спочатку полонянку привезли до Криму, а згодом, сподіваючись вигідно продати, відправили до Стамбулу, де першого ж дня на неї звернув увагу візир молодого Сулеймана І. Дізнавшись, для кого призначена рабиня, торговець подарував її султанові в знак поваги. Це дозволило Роксолані стати законною дружиною султана. Якби її купили, Сулейман не зміг би на ній одружитись. Мудра дівчина дуже сподобалась Сулейману. Він навіть дозволив їй відвідувати султанську бібліотеку, де Роксолана вивчала мови, навчилася досконало танцювати, а згодом прийняла іслам. У 1530 році султан офіційно одружився на жінці з гарему. В історії османів це був небачений випадок. Під час тривалих воєнних походів Сулеймана І вона листувалася з чоловіком арабською та перською мовами. Багато європейських послів до переговорів з султаном прагнули зустрітися з Роксоланою, щоб викласти прохання своїх правителів. Це нерідко впливало на плани Сулеймана у зовнішній політиці. Вважається, що, пам'ятаючи про свою батьківщину, Роксолана стримувала агресію османського війська щодо українських земель і піклувалася про долю слов'янських невільників і козаків. Вона була розумна, начитана і мала сильний характер, який часом змагався з владолюбством самого Сулеймана. Багато що з часів Роксолани сталося при дворі Сулеймана вперше. Заради своїх цілей вона йшла на жахливі вбивства, аби не втратити престол. З її іменем пов'язують загибель Османської імперії. У Стамбулі було збудовано за наказом Сулеймана, який пережив її на 8 років, прекрасний мавзолей.
Мавзолей Роксолани, володарки імперії, тієї, яка за відгуками сучасників була радше милою, ніж красивою, тієї, чий портрет написав 1555 року великий Тиціан. Полотно названо «Ла Султана Роса» – «Султанша, народжена на Русі».
Я, Роксолана, яка здивувала весь світ своєю внутрішньою силою. В історії України ще є багато видатних жінок. Відвідайте сайт Золотоніської гімназії. Там ви знайдете пізнавальні відео про українських жінок, які вразили весь світ. Сила жінки безмежна. Україна надихає.